На Рівненщині впроваджують національну стратегію безбар'єрності. Це план дій, покликаний усунути перешкоди в різних сферах життя. За підтримки Міністерства розвитку громад і територій, а також першої леді Олени Зеленської, в області розпочали облаштування першого маршруту безбар'єрності. Роботи вже тривають у Рівному. Щоб маршрут був справді доступним, до його створення долучають людей, для яких це життєво необхідно. Саме тому Рівненська ОДА підписала меморандум із двома ветеранами з інвалідністю – Олександром Тереном Будьком та Євгеном Федосеєнком. Вони стали амбасадорами ініціативи.
Дуже часто люди думають, що це просто про бруківку, про якісь речі, які не роблять того, що нас, тобто які не несуть того, насправді, про що йде мова, а мова йде сьогодні про те, щоб місто змінювалось, місто було доступне, міста були доступні, і тільки завдяки вам і ми зможемо зробити це правильно.
Меморандум передбачає залучення амбасадорів до роботи з органами місцевого самоврядування, щоб впроваджувати інклюзивні рішення у громадах Рівненщини та підвищувати обізнаність населення про безбар'єрність.
Я сподіваюся, що нам вдасться спільними зусиллями дійсно з нашими там порадами, відгуками і з можливостями ОВА так, зробити цей шлях, знову ж, як я й казав, і швидше, і масштабніше доступним.
Аби знати, над чим у Рівному треба працювати, ветерани вирішили проінспектувати вулиці міста, громадські місця та транспорт. Євген пересувається на кріслі колісному і часто користується громадським транспортом. Каже, 50% автобусів та тролейбусів міста облаштовані для людей з інвалідністю.
Громадський транспорт більш-менш задовільний, причому і що, ну, громадські автобуси, великі принаймні, і тролейбуси, ну, принаймні 50% з них мають відкидний пандус і так далі. Тобто, ну, це можливість для людей в моєму стані, ну, не зовсім в моєму, я вже трошки хожу ногами, але ж для людей, які користуються кріслом колісним, безпечно пересуватись.
Серед проблем, на яких акцентували увагу ветерани, стан дорожнього покриття.
Багато є моментів, де ось була бруківка, наприклад, вона вже ніби морські хвилі в багатьох місцях, і це ускладнює рух, по-перше, і на кріслі, по-друге, навіть на протезах, мені здається, навіть на своїх ногах там складно ходити. Тому хотілося б, щоб можна було це вирівняти. Ну і, звичайно, питання, яке я вічно задаю, навіщо сходинки в кожен заклад, і ніхто не знає відповіді, тому, може, хтось знає і скаже нам.
У межах співпраці передбачена участь ветеранів у заходах, спрямованих на розширення можливостей людей з інвалідністю у доступі до інфраструктури, транспорту, освіти, працевлаштування та публічних послуг. Нагадаємо, до першого безбар'єрного маршруту у Рівному включено 60 об'єктів загальною протяжністю 4,5 кілометри. Маршрут охоплює середмістя обласного центру, сполучивши ЦНАП, три лікарні, центр реабілітації людей з інвалідністю «Крок» та чимало інших соціально важливих об'єктів. Микола Брижицький, Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.